Ласкаво просимо на канал Talanovita. Ви щойно приїхали до Бельгії і не знаєте, з чого почати? Не хвилюйтеся, ми тут, щоб допомогти вам. У цьому відео ви дізнаєтеся про найважливіші установи, які можуть підтримати вас у процесі інтеграції. Від пошуку роботи до юридичної та соціальної допомоги у нас є вся необхідна інформація. Почнемо з роботи та навчання. Пошук роботи та навчання є важливим кроком у вашому інтеграційному процесі. ВДАБ – це Фламандська служба зайнятості та професійного навчання. Вони допомагають знайти роботу і пропонують різні навчальні курси. Вони також надають поради та підтримку у підготовці резюме та супровідних листів. ВДАБ також може підібрати вам куратора з працевлаштування, який буде супроводжувати вас під час пошуку роботи. Вони також організовують ярмарки вакансій, де ви можете безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями, задати їм напряму питання, які вас цікавлять. А якщо ви живете у Брюсселі, то там існує інша організація. Вона називається Actiris. Actiris пропонує аналогічні послуги, що й ВДАБ, включно з працевлаштуванням та можливостями навчання. Крім того, існують різні навчальні центри, такі як Сінтра та СВО. Це центри освіти для дорослих. Там ви можете пройти професійні курси, які допоможуть значно підвищити ваші шанси на ринку праці. Ці курси є гнучкими, і ви можете обрати для себе як денні, вечірні, так і курси на вихідні, що дозволяє вам поєднувати їх з вашими особистими та професійними зобов'язаннями. Іноді вам також може знадобитися юридична або соціальна допомога. Існують кілька агентств, які можуть підтримати вас у цьому питанні. Центр загального добробуту, скорочено САВ. Цей центр пропонує допомогу у вирішенні особистих питань, наприклад, як впоратися з стресом чи шокуючою подією. У них є довірені особи, які допоможуть вам у важкі часи. Вони також можуть допомогти вам з житлом, підтримкою сім'ї та багатьма іншими питаннями. САВ має декілька офісів по всій Бельгії, тож ви завжди зможете знайти офіс, який знаходиться недалеко від місця вашого проживання.
ОСМВ або Державний центр соціального забезпечення. Це організація, яка пропонує підтримку людям, які перебувають у скрутному становищі. Вони можуть допомогти вам з фінансовою підтримкою, медичним обслуговуванням та іншими соціальними послугами. ОСМВ також надає житлову підтримку, і вони можуть вам допомогти у пошуках житла. Крім того, вони можуть допомогти вам із заповненням форм та іншими адміністративними завданнями. Здоров'я. Одним з найважливіших аспектів вашого добробуту у Бельгії є здоров'я. У Бельгії є кілька організацій, які можуть допомогти вам з медичним обслуговуванням та психосоціальною підтримкою. Перш за все, дуже важливо приєднатися до лікарняної каси. Наприклад, СМ, що означає християнська взаємність, Солідаріс або Партена. Лікарняна каса гарантує відшкодування медичних витрат і надає доступ до широкого спектру медичних послуг. За медичною допомогою ви можете звертатися до лікарів загальної практики та лікарень. Важливо зареєструватися у сімейного лікаря у вашому районі, щоб ви завжди мали доступ до всіх видів медичної допомоги. За психосоціальною підтримкою ви можете звернутися до центрів психічного здоров'я, що скорочено означає СГГ. Тут ви можете отримати допомогу з проблемами психічного здоров'я, стресом та іншими питаннями, які пов'язані з психічним станом. Допомога дуже часто надається безкоштовно або ж за значно заниженою ціною. Ще одним хорошим способом інтеграції є участь у громадській діяльності та волонтерство. Місцеві сервісні центри організовують численні заходи від культурних подій до спортивних занять. Тут ви можете познайомитися з новими людьми та брати активну участь у житті громади. Ці центри також пропонують практичну допомогу. Наприклад, ви можете записатись на комп'ютерні класи, на мовні уроки, семінари на різні теми. Це чудовий спосіб здобути нові навички та побудувати свою нову соціальну мережу. Волонтерство також є чудовим способом навчитися новим навичкам і робити щось корисне суспільству. Такі організації, як Червоний Хрест, Оксфам та місцеві ініціативи завжди шукають волонтерів.
Працюючи волонтером, ви можете познайомитися з новими людьми, покращити свої мовні навички та зробити позитивний внесок у суспільство. Якщо у вас є діти, важливо знати про освіту та догляд за дітьми у Бельгії. У Бельгії освіта добре регулюється і доступна для всіх дітей. Ви можете записати свою дитину до місцевої початкової або ж середньої школи. Процес зарахування може відрізнятися в різних регіонах, тому я рекомендую вам проконсультуватися із своєю комуною або ж саме зі школою, яка знаходиться недалеко від вашого дому. Існує також кілька міжнародних шкіл для експатів, які пропонують освіту іншими мовами, тобто це освіта не на нідерландській, французькій чи німецькій мові. Це також може бути хорошим варіантом, якщо ваша дитина вже здобула освіту іншою мовою. Для дітей молодшого віку існують центри по догляду за дітьми та ясла. Дитина і сім'я Kind en Gezin – це організація, яка може допомогти вам з інформацією про догляд за дітьми та вихованням дітей. Вони також пропонують медичне обслуговування і обстеження розвитку дітей раннього віку. Нарешті, пам'ятайте, що місцеві органи влади та муніципальні служби завжди готові вам допомогти. Ви можете завжди звернутися до місцевої комуни з усіма адміністративними питаннями. Наприклад, що стосується реєстрації в реєстрі населення чи подача заявки на отримання посвідчення особи. Ви також можете отримати інформацію про місцеві послуги, тобто за всім цим можна звертатися до місцевої муніципальної комуни. Комуна також може проінформувати вас про місцеві заходи, події та ініціативи, в яких ви безпосередньо можете взяти участь. Багато муніципалітетів також мають спеціальні служби для людей, які тільки приїхали в Бельгію, куди ви можете звернутися за порадою та підтримкою в процесі інтеграції. У Бельгії є багато організацій та установ, готовим вам допомогти. Скористайтеся цими можливостями, щоб зробити ваше життя в цій країні максимально комфортним. Дякуємо вам за перегляд і до наступного разу!